Гроші забирають, дітей убивають. Гроші забирають, дітей убивають. Гроші забирають, дітей убивають. Гроші дітям, а не банді. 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 Гроші дітям, а не банді.
Взагалі по Міністерству охорони здоров'я 80 мільярдів по всій Україні, а виділено тільки 57. По всім програмам і онкологія, і СПІД, і туберкульоз, і дитячий церебральний параліч від потреби виділено тільки 50-60%. Що стосується онкології, я є і заступником бюджетного комітету, і так само є заступник голови опікунської ради «Охмадит». Тому сьогодні те, що проводилася прес-конференція, це дійсно правда. Потреба 379 мільйонів, а виділено тільки там 223 мільйони. І дійсно там 50 мільйонів закладено в загальний фонд, а решта коштів заложено в спецфонд. Чому сьогодні була проведена прес-конференція? Тому що спецфонд – це кошти від акциза, від лотерей, і вони будуть потрапляти не відразу, а тільки в другому півріччі. Тому для себе Охмадит і ми, опікунська рада, розуміємо, що ліки для дітей потрібно купувати вже з першого дня. А там закладено тільки 50 мільйонів, а потреба 379 мільйонів.